Сьогодні світ є достатньо мобільним, достатньо інтерактивним, але бракує спілкування, бракує діалогу, тому що люди мають свої думки в голові і не завжди вміють і мають де їх висловити. І, власне, Львів буде тим майданчиком вільної дискусії, вільного спілкування, де люди різних релігій, різних конфесій зможуть обмінюватися думками, щоб тут народжувалась ідея великої єдності. Єдність – це є запорука успіху. Тому я дякую пану Тарасу за цю прекрасну ініціативу, що цей центр народжується у Львові, і ми є свідками цього народження, ми є свідками сьогоднішньої цікавої дискусії, де представники різних релігій дебатують між собою. Це є покликання Львова – об'єднувати і завжди давати певні дороговкази, отримуючи цей весь цікавий досвід світу.